Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності зібралися десятки містян, аби попрощатися із воїном Андрієм Біликом. Чуйний, добрий, таким героя запам'ятали рідні, а знайомі поділилися, що Андрій був дуже здібною дитиною.
Це була прекрасна дитина, розумна. Він зразу пішов в другий клас. З чотирьох років читав, в бібліотеку ходив. Ну, розумний, він прекрасно грав на скрипці, чудово закінчив музичну школу.
Після закінчення школи Андрій здобував вищу освіту у Національному університеті водного господарства та природокористування. Працював у сфері ай ті. У липні дві тисячі двадцять четвертого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Чоловік мав статус учасника бойових дій, був нагороджений відзнакою Хрест воїна-єгеря другого ступеня.
Він не ховався, поїхав. Все обіцяв мамі, що все буде добре, що він повернеться і все буде перемога.
На жаль, тридцятирічний солдат Андрій Білик загинув під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку дев'ятнадцятого липня цьогоріч. Заупокійну службу за воїном провели у Свято-Покровському соборі. Поховали на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.